А відібрав їх рекрутингова компанія, Петре. Як ви думаєте, хто найняв цю, хто оплачував цю рекрутингову компанію?
Що Укренерго, не?
Банк. Банк.
А, банк.
Банк є. Банк. Тобто наглядову раду підбирав
Чекайте, цікаво, а чого не Укренерго наймало собі компанію, щоб їм підібрали членів наглядової ради, а банк?
банкіри, які закредитували компанію, підбирали собі менеджерів наглядової ради для того, щоб вони працювали на банк. Ми з вами мусимо працювати на банк, на кредитора. От в результаті, розумієте? І на нього платити, оце, це обслуговувати все те, що наробили. От таку схему, до речі, вона дуже схожа із схемою «Нафтогазу», яку започаткували в свій час Коболєв, Вітренко і компанії.
Система корпоративного управління, вона ж кругом однакова у нас, воно в всіх компаніях повилазило.
Вони так, тому Укренерго сьогодні досягло апогею, бо попередні наглядові ради не йшли на відкритий конфлікт з урядом, з акціонером. І я вам ще раз хочу сказати, коли ці хлопці вчать нас високим стандартам корпоративного управління, а я вникаю в деталі, а ви ж знаєте, що ми ж розкрутили одну тему, і що Нацкомісія по цінних паперах зробила припис компанії «Укренерго», що вони діють всупереч стандартам корпоративним, всупереч регламенту, своєму статуту. Ну, коли вони призначили члена правління без подання голови правління. Ви ж знаєте попередній конфлікт, ну він місяць тому, півтора.
Та-та-та-та-та.
Коли вони самі, голова правління не подавав кандидатуру, а іноземні сказали, ну хто тебе питає? Ми самі призначимо члена правління. Ось з цього ж почався цей конфлікт, розумієте? І вони розповідають нам байки про свою високу корпоративну культуру управління.
Але от тут ж питання власності, грошей, там, і системи управління.
Я погоджуюсь.
А ми перетворилися в якихось тубільців, я не знаю, яких там видурюють власність.
Ну, це ж крок за кроком, це ж до того підходили. Ну, ми ж заходили в це, і це ж все супроводжувалось. Вау! Європейці, високі стандарти корпоративного управління. Ви щось чули від наглядової ради з її високими стандартами про таку ситуацію, про кризу в «Нафтогазі»? Ні, ми не чули. Воно випадково, раптом сталося. Це я до чого веду.